Живуть, хворіють. Тільки в людей є, коли людина захворіла, вона йде лікуватися у лікарню. Да? У лікарню. А у книги є своя лікарня. Вона називається Політурна майстерня, де ремонтують книжки. Так от, ми з вами зараз подивимося, як же звірі лікували книжку. Подивимося цю виставу. Будь ласка, прошу, артисти.
Дорога нам книга кожна, нам без книг ніяк не можна. Голосу дзвенять навкруги, а як часом книга хвора, значить тім чиясь вина. Ми підклеїмо скоро, враз одужає вона. Ой-ой-ой, що це? Краще я сховаюся, а то в мене зуби цокотять від переляку і хвостик теремтить.
Не бійся, зайчику, я книжка, тільки дуже хвора. Ой, як боляче моїм сторінкам. І корінець поломаний, і вже зовсім сил немає, навіть ходити сама не можу. Допоможи мені, зайчику.
Біднесенька ти моя, хто ж тебе так покалічив? Може, ти з лисицею зустрілася? Чи в лапи до вовка потрапила? Чи, може, лютий Бармалей над тобою знущався? Я навіть не впізнав тебе. Ми ж раніше з тобою зустрічалися. Ти була така гарна, чепурна. Всі діти з тобою радістю читали.
Тепер я зовсім не схожа на себе. Хлопчиська поганисько мене так порвав. Ох і мучив він мене. Поливав гарячим супом, загинав мої сторінки і чорнилом забруднив, обмалював фломастерами. Я ледве втекла від нього, зовсім немає сил йти далі. Та куди ж я піду, нещасна?
Не журись, книжечко, ми зараз що-небудь придумаємо. А ось і дружок йде. Може, він нам щось порадить. Дружок, дружок, ось книга в біду потрапила. Від хлопчиська поганиська втекла. Їй допомогти треба, а як, не знаю.
Рррр, хто ображає книгу? Бідолашечка ти наша. Потрібно негайно відвести тебе у книжкову лікарню до лікаря. Він тебе послухає, огляне, підклеїть, підшиє і одягне в обкладинку.
Правильно, чому я зразу не здогадався? Адже в кожній книгі, в кожній школі, в кожній бібліотеці працює така лікарня. Там завжди прийдуть на допомогу юні друзі книг. Пішли, дорогенька, спирайся на мене.
Я добрий доктор Айболить і можу дать пораду. Якщо вже дуже вам болить, Допоможе доктор Айболить. До нас безпритульні, книги каліки, книги бродяги, усі до нас йдуть. Тут вам з паперу пошиють сорочку, а з картону пальтечки дадуть. Повернуть здоров'я вам швидко, до бібліотеки вас відведуть. Я лікар книжковий, я книгу лікую, я хворі сторіночки їм ремонтую. Мої пацієнти брудні, з дірочками, кому з вас погано, ходімо за нами. Я дам вам сорочку з паперу і клею, щоб книгу зцілити, в лікарні усе є.
Добрий день, шановний лікарю Айболить. З бідою прийшли ми до вас. Вилікуйте, будь ласка, бідолашну книжечку.
Обов'язково, шановна книга, присядьте но сюди. Що з вами трапилось? Де болить?
Ой, лікарю, у мене болить усе тіло.
Як же ви опинилися у такому стані?
Лікарю, мені соромно перед класом. Мій хозяїн вирвав обкладинку. Та що обкладинку? Вирвав сторінки, зробив із них кораблики плоти.
Який жах так поводитися з книгою. Та це ж злочин. Я тебе вилікую, шановна книга. Підніміть свої сторіночки. Ох, а що це у вас за брудні плями на них?
Хлопчисько-поганисько, у якого я жила, брав мене брудними руками. Одного разу вилив на мене суп, кидав мене на підлогу, слюнявив пальці, коли гортав сторінки.
Ой, у вас дуже багато хвороб. Я зараз покличу лисичку медичну сестричку допомогти нам. Лисичка!
Добрий день, книго. Зараз ми з Айболитом вас вилікуємо. Подивися ось на цю сторіночку. Ой-ой, то страшенний вовк. Я їх так боюсь.
А у вовка ніг немає.
Який жах!
Лікарю, сестричко, вилікуйте мене, будь ласка.
Гаразд, прошу вас пройти в операційну. Підготуйте книжчину аптечку, перевірте тиск, укол, скальпель, ножиці, линійку, клей.
На книзі сліди від брудних рук, олівців.
Дайте гумку, зараз усе зітримо.
Бачу м'ясні плями.
Дайте праску, аркуш паперу та крейду. Ми зараз пляму посипемо крейдою. Пляма зникла.
Ой, лишенько, ось на іншій сторінці ще є живі плями.
Подайте мені лимонну кислоту.
О Боже ти мій! Книжечко, де ж це ти була? На тобі плями від плісняви. Ти, мабуть, потрапила під дощ?
Так, так, хлопчисько поганисько залишив мене в саду на лавці, і я намокла.
Потрібно змочити формаліном та знебарвити перекисним водню.
Привіт! А ви тут не бачили книгу? Вона в мене втекла від мене, а чому я сам не знаю. Я тільки вдарив нею по голові свого сусіда по парті, та ще декілька разів забув її в саду. Ось і цього разу забув. Уночі пішов дощ. Наступного дня я пішов її шукати, та й не знайшов. Втекла. Ви її не бачили?
Їй роблять операцію.
Ой, лікарю, сторінка 10 пом'ята.
Знову потрібна праска, але не гаряча, щоб не пересушити сторінки, інакше вони стануть ламкими.
Ох, як я втомилася. Ще залишилося підклеїти 35 сторінок.
Ножиці, клей.
Ура! Операція пройшла успішно! Але ще потрібно обов'язково прибрати своє робоче місце. Діти, може ви допоможете нам?
Зустрічайте нашу нову книжечку.
Вийшла я із лікарні. Сторінки мої стали гарні, на нову оправу вміло ярлик мені наліпили. Ось така я гарна стала, можна мене знов читати. Я книга, я товариш твій. Школярику, завжди мене жалій. Частенькою тобі приємна я, без бруду подруга твоя. Погану звичку ти зостав, і пальці більше не слюняв. Завжди я твій найкращий друг, та тільки не для брудних рук.
Ну ось, ви тепер маєте набагато кращий вигляд.
Так, я себе дуже добре почуваю.
А, ось ти де. Пішли додому. Мені без тебе так сумно.
Я не дозволю їй жити в тебе, вона знову може захворіти.
Я ніколи не повернуся до тебе. Ти мене ображав, зовсім не шанував. Ти й до цього часу не знаєш правила охайного поводження з книгою.
Знаю, знаю, я вивчив. Ти мене Мені дуже погано без тебе. Я обіцяю тобі і лікарю, і всім дітям, що будуть добре поводитись з книгами. Я вже вмився, вимив руки, я вже не поганичко.
Мені шкода його. Мабуть, я повернуся до нього, але ти повинен запам'ятати. Я книжка, я товариш твій. Ти берегти мене умій, щоб я була нова щораз. Оберігай мене від клякс, листки вгляди, не загинай. Зроби закладки, їх вкладай. Мене папером обгорни, де взяв, туди і поверни. Запам'ятай же, я твій друг, але не для брудних рук. Я книжка, я товариш твій, тож зберегти мене зумій.
Люба дитино, до тебе це слово, перед тобою скарбниця чудова. Книжку люби і душею, і серцем.
Не хочу бруд заносити в науку, простяг книжці очі чисті руки.
Якщо ти хочеш книжку всю читати, не змушуй сторінки в ній випадати. Знай, що книжки не слід перегинати.
Друг твій, книга, буде гарним і новеньким, і новеньким, і охайним. А для цього будь уважним, не забувай речей в них зайвих. Краще витримать хвилину та візьмись до пуття. Попідклеюй всі сторінки, книжці дай нове життя.
Сторінки загинать не слід, на книжку ставить до обід. І ручок неї не кладіть, та краще книгу обгорніть.
Візерунчасту закладку книжці подаруй на згадку, ще й в обкладинку вдягни, життя книги збережи.
Так, я все зрозумів і даю чесне слово, що я виправлюсь. А ви, діти, запам'ятали правила поводження з книгами?
Як раптом книжка розірветься, то вам підклеїть доведеться. Цього так, діти, не лишайте, книжкам в біді допомагайте. Якщо ці правила прості, засвоїли ви добре всі. В бібліотеку завітайте і всі книжки ви прочитайте.
Діти, сподобалася ця вистава? А зараз ви би хотіли би дізнатися, хто виконував ці ролі? Хотіли би? А давайте познайомимося з нашими артистами, акторами. Перший раз вони перед вами виступали і будуть завжди виступати. Прошу, це учні 8 класу підготували цю виставу. Це Савосіна Юлія, яка була доктором. Це Терентьєва Олександра. Виходь, будь ласка. Книга, вона виконувала головну роль. Наумова Катерина була хлопчиком поганиською, а потім завжди хорошим та зайчиком. І Яковенка Анастасія. Яковенка Анастасія у нас була собачкою. І Шикалова Дарина була у нас то лисичка, медична сестричка. Сподобалася вам, діти? А зараз я можу перевірити знання ваші, що не треба з книгою робити. Давайте зараз я вам буду задавати.